Вітання глядачам. Сьогодні представляю програму «Здоров'я нації» і виступаю сьогодні як керівник благодійного фонду «Любіть Україну», одне з завдань якого є розвиток духовного здоров'я української нації. Сьогодні я знаходжусь в такому містечку, як Остріг, і хочу представити е, гостей. Це Герой України, е, ректор Національного університету Острозька академія е, Ігор Демидович Пасічник та е, проректор, перший проректор е, Кралюк Петро, е, член Спілки письменників України. Доброго дня! Хочу привітати е, ваш заклад з двадцятиріччям, оскільки мені стало відомо, що шостого жовтня ви святкували свою річницю. Хочу е, запитатися, як розвивався ваш заклад. А саме, е, що було двадцять років назад? З чого ви починали, Ігор Демидович?
Скажу, що тут була руїна в повному розумінні цього слова, тут не було нічого, тут був нуль. І нікому навіть в фантастичних снах нікому не приходило в голову, що може відродитися Острозька академія. Але вона відродилася, і це, я думаю, що це є Боже благословення. Це перше, а друге, це є допомога меценатів. І даремно кажуть, що в Україні немає меценатів, є люди, які дійсно вболівають за відродження України, вболівають за відродження її святинь, а Острозька академія – це є святиня наша національна, і е, які допомагали, бо практично держава нам дуже мало допомогла, і те, що ми зараз маємо, ми маємо чудовий університет, який часто порівнюють з Принстоном українським. І я думаю, що цей Принстон виріс завдяки ось таким небайдужим людям, які нам надавали допомогу. І тому, ну, ось це така коротка історія. Природня історія була така, що в нас на перших курсах перший раз вчилося сто п'ятдесят два студенти, а тепер три з половиною тисячі. Тепер у нас вже маса є докторів наук, кандидатів наук. Ми, ми маємо всі найвищі звання, які є в Україні, і Національний університет, науково-дослідний університет. Ну, тобто ми розвиваємося досить динамічно.
Річ в тому, що великі університети на Заході насправді перебувають у провінційних містах. Це і Кембридж, це і Оксфорд, це тут уже згадуваний Ігор Демидович Прінстон, невеличке містечко, таке, до речі, як Остріг.
Угу.
І зараз один із наших викладачів перебуває на стажуванні в Прінстоні, і він пише нам, що ну, різниця між Острогом і Прінстоном майже не відчувається. Острог, можливо, на сьогоднішній день це провінційне містечко, але це не значить, що наш університет є провінційний.
Угу.
І Про наш університет згадують, згадують не тільки в Україні, згадують за рубежем. Зараз ми прогреміли в російських засобах масової інформації, правда, можливо, не зовсім так гарно. Ну, іде війна, іде війна між нами і Росією. І зараз, ну, російські телеканали розповсюдили про нас певну фейкову інформацію, ну, але це теж свідчить про те, що росіяни знають про Острозьку академію, подобається вона їм чи не подобається, але вони з нею мусять рахуватися.
А от цікавить мене, як от з такого дійсно, ну, провінційного містечка виріс вуз, який сьогодні славиться на всю Україну. Як вдалося так зробити з самого початку, що студенти, ну, користуються попитом зараз фактично не тільки в Україні, але й за кордоном? Чому, от звідки, як, як закладено було ось ця основа?
Ну, справа в тому, що вуз був приречений, або він має бути на, давати високі знання, найкращі знання в Україні і взяти найновіші технології світові. В іншому разі про нього просто говорили провінційний. Ось. І для того, щоб зробити такий вуз, треба було поєднати певні, вивчити певні концепції. Ми поєднали класичну систему Великобританії, демократичну систему Сполучених Штатів Америки і традиційну систему навчання України. Об'єднавши всі ці три системи в єдине, ми зробили специфічну зараз українську систему, адаптовану для наших студентів, яка дала свої плоди. І ми бачимо, що випускники Острозької академії – це вже, це вже є своєрідний український бренд. А те, що зараз наші студенти масово йдуть у Верховну Раду, що наш випускник є очільником нашої області, що три райони очолюють випускники Острозької академії, все це вже є показником того, що перші випускники Острозької академії, зараз вони мають тридцять три роки вік, а це вік Ісуса Христа. І я так думаю, що якщо, якщо б всі останні кандидати в депутати Верховної Ради відмовилися, а тим, по яким по тридцять три роки випускники Острозької академії лишилися б, то це була б та Верховна Рада, про яку мріє кожен українець.
Дякую за відповідь. А от я, мене також оточують випускники ваші і на роботі, і, і в житті. І от вони зі мною діляться досвідом і кажуть, що на першому, в перший рік е, ви даєте таку установку, що ви будете елітою нації. Поділіться, як ви закладуєте ці цінності <laughs> в, в, ну, фактично в дітей? Яким чином вам вдається це робити на відміну від інших, наприклад, закладів освіти?
Просто інші навчальні заклади освіти не хочуть цього робити.
Угу.
А стільки всього. Тому що якийсь один навчальний заклад в державі повинен взяти на себе сміливість і заявити, тут формується національна еліта, тут формуються українські патріоти, не просто професіонали, а українські патріоти.
А для того, щоб це формувати, треба чітко сказати, що є дві, два кити, на яких формується цей світогляд. Це християнська мораль і національна ідея. Це від цього нікуди жодна країна світу не формувалася як нація і як країна поза цими двома категоріями. Кожна країна ставала на ноги і міцно ставала на ноги лише на основі християнської моралі, християнської ідеї і національної ідеї. І ми про це чітко заявили, ми від цього не відступаємо, і тепер ми бачимо плоди своєї діяльності. Є вузи, які формують професіонала. І хороших професіоналів нам треба для держави. А має бути вуз, який формує професіонала-патріота. Оця концепція Острозької академії закладена з перших днів.
Річ в тому, що коли людині говорити, що ти не досягнеш нічого в житті, що ти отримаєш диплом, і далі з тим дипломом десь влаштуєшся на роботу і все життя будеш прозябати на якійсь там чиновницькій роботі чи не чиновницькій роботі, то, відповідно, у неї не буде прагнення самовдосконалюватись. Коли людині на першому році навчання кажуть, ви майбутня еліта, можливо, частина із них не стане тою елітою. Зрозуміло, що багато хто не стане. Але у них, принаймні, буде прагнення цього досягнути. І сам навчальний процес зорієнтований на те, щоб дати найсучасні, чи, найсучасніші знання, щоб наші студенти були відкриті для світу, щоб вони могли сприймати те, що дає світ, і щоб вони могли давати світу щось.
Угу.
І українському в тому числі.
Тоді, як продовження провокаційне питання, тоді що заважає стати війти в десятку найкращих вузів світу? Які перешкоди є на цьому? <laughs>
<laughs> Фінанси.
Ні, тут це питання серйозне, природне. У десятку світових університетів входять ті університети, які мають відповідну кількість лауреатів Нобелівської премії. Ось, ви подивіться, шанхайський, наприклад, рейтинг один з найактивніших. Це вперше на першому місці кількість лауреатів Нобелівської премії, які працюють в університеті. Ці лауреати Нобелівської премії сконцентровані де? В Гарварді, в Кембриджі, там, Оксфорді, в Принстоні і так далі. А в Україні немає взагалі жодного лауреата Нобелівської премії за всю історію нашого існування. Тобто ми маємо українців, вихідців з України, з Дубровиці, наприклад, виходець, який був лауреатом Нобелівської премії, але він представляє інші країни, це в інших країнах було.
Вихідців з України.
І отже, оті показники, які заявляють зараз міжнародні рейтинги, і на, і на які відповідають університети відповідні, жоден університет України не може потрапити не тільки в десятку, але в п'ятсот і в тисячу, якщо по деяких най-, найбільш авторитетних рейтингах. І тому тут, якщо б за рейтинг бралося рівень освіченості і освіти, ми могли б позмагатися з Кембриджем, з Гарвардом і так далі. Чому? Я так говорю сміливо, тому що наші студенти деякі стажувалися і стажуються. Дехто вчився в Гарварді, дехто вчився в Кембриджі. Чимало зараз повернулося, ми направляли на навчання в Велику Британію, наших айтішників повернулися. І то наші айтішники, які вчилися зараз в Великій Британії, вони краще вчились, ніж великобританці чи китайці. Там, правда, більше зараз китайців вчиться. І це свідчення про те, що знання і рівень знань, які ми даємо, вони відповідають абсолютно світовим стандартам. Але, на превеликий жаль, рейтинги світові, які проводяться, їх не цікавлять знання.
Розумієте, їх цікавлять, наприклад, друкування в журналах типу Scopus і посилання на, на ваші друковані праці. А ми тільки-тільки виходить Україна на Scopus. А в Scopus друкувати це треба чітко, вільно володіти англійською мовою, англійською мовою писати. І цей прорив Україна зробить з часом цей прорив, і ви побачите, що наші вузи будуть на чільних місцях. А поки що необхідно враховувати, що ті рейтинги світові, які робилися, вони робилися під європейські і американські університети. Зате ми входимо у п'ятірку кращих університетів України. За дев'ятнадцять років ми обігнали найвідоміші університети України.
Все-таки, що не вистачає нашій освіті, тому що ми ж прийняли закон новий ось літом, так, про освіту. Є дуже багато таких великих національних університетів. Що нам не вистачає для того, щоб наші студенти не втікали сьогодні вже за кордон?
А я б хотів би, щоб вони втікали за кордон.
Угу.
І це абсолютно немає нічого сором'язливого, що наші випускники їдуть за кордон. Тут інше питання, чи вони їдуть за кордон виносити нічні чаші з-під престарілих італійців, чи вони їдуть за кордон працювати за своїм фахом. Якщо вони їдуть і працюють за своїм фахом, то честь і хвала їм, тому що це буде престиж держави. Зараз у, держ... у світі все мігрується, все асимілюється. І ми бачимо китайців, які працюють у Сполучених Штатах Америки чи в Австралії, австралійців, які працюють в Гонконзі. Інша справа, що коли випускники Острозької академії почнуть кидати країну і їхати, то це буде початок кінця нашої держави. Бо ми єдиний вуз, який формує, я вже повторююся, професіоналів-патріотів. А такі люди мають лишатися тут і працювати на свою державу. Вони повинні бути начільни-, очільниками цієї держави, вони повинні на керівних посадах бути. А відносно законів, наші закони, за виключенням того антинародного закону, що був прийнятий при Януковичу, то я думаю, що всі вони непогані. Тільки чи, інша справа, чи вони виконуються. Те ж саме ми прийняли закон про освіту, ну поки що прийняли закон про освіту. Нам говорили про автономію, але автономію ми реально і не бачимо. Не бачимо тому, що ректори не мають права розпоряджатись до цього часу тими коштами, які заробляють університети. І це найбільша проблема освіти. В всьому останньому наша освіта йде дуже добре, і наші національні університети – це є справжні національні хороші університети, де дійсно формуються чудові професіонали.
Я знаю, що на практиці беруть краще щось, так, кращий вуз в світі, в Україні, так, і накладають його на всю країну, так, і тоді Україна починає підніматися. Чому? Ну, розкажіть трошки внутрішню кухню свою, як ви підбираєте викладачів, як, як їх студентів відбираєте, тобто, які, тобто, можливо, цю практику, цей досвід підняти на рівень країни.
Я думаю, якби Острозьку академію взяли за зразок для всієї України, то ми б мали дещо іншу ситуацію в освіті, але, на жаль, так не є. Я сподіваюся, що, можливо, через років п'ять чи десять випускник Острозької академії стане міністром освіти, і тоді він вже буде діяти саме так. Що стосується вузів Західної Європи, то останнім часом вони, ну, явно взяли курс на такий своєрідний космополітизм. Ми вважаємо, що нам це не треба робити, нам треба думати про національне виховання і, наприклад, в нашій Острозькій академії велика увага приділена саме національному патріотичному вихованню.
Ну, але поряд з цим ми все-таки мусимо брати сучасні стандарти. Ми повинні використовувати те, що вже зроблено в світі. Не треба іноді винаходити велосипед. На жаль, ви знаєте, доводиться констатувати, що ми дуже погано учимося і в Західної Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Ну, наприклад, тут візьмемо самий такий простий приклад, про який зараз багато говорять, і він знайшов відображення в законі про освіту, зовні, е, незалежне зовнішнє тестування. Річ в тому, що незалежного зовнішнього тестування ніде в Європі немає. Люди там вступають на основі диплому про середню освіту у вищий навчальний заклад. Ніякого зовнішнього незалежного тестування немає. Є зовнішнє незалежне тестування, але це в Сполучених Штатах Америки, і воно не проводиться на державному рівні. Воно зараз є в Україні, Білорусі, Росії, на пострадянському просторі. От у мене виникає питання, чому ми не могли використати досвід хоча б сусідньої Польщі? Так, там теж є тестування, але це робиться в межах школи. Там диплом про середню освіту відображує реально те, що дитина знає. І з цією, з цим дипломом вона йде у вищий навчальний заклад і відбувається конкурс, по суті, конкурс атестатів. Тому мені здається, що нам треба все-таки більше орієнтуватися на цей західний досвід, не дивитися, що є в Білорусі, що є в Росії. Хай вони йдуть своїм шляхом, наш шлях у Європу.
То все-таки мене цікавить, як виховати от з дитини, студента, який до вас приходить, от ту еліту нації.
Виховуються патріоти на двох концепціях, на двох концептах. Це християнська мораль і національна ідея. Якщо її штучно насаджувати, то ніякого патріота не виховуєш в природі. Тому що патріотизм у людини повинен бути мотивований в самій людині. А для того, щоб він був мотивований, людина просто повинна себе усвідомити, що вона належить до цієї нації. Вона повинна пишатися цією нацією. Вона є членом цієї нації, вона повинна пишатися історією цієї нації. І вона, якщо необхідно буде, готова стояти за цю націю, не тільки віддаючи на, для неї свій інтелект, але якщо необхідно, і своє життя. От сутність патріотизму. Ми не ідеалісти, і десь відсотків двадцять-тридцять, мабуть, випускників будуть такі, як всі. А от шістдесят відсотків чи сімдесят відсотків ми можемо з певністю говорити, що це дійсно справжня еліта нашої нації. Так що в цьому відношенні немає жодних секретів. Треба самому бути патріотом, треба самому любити Україну. Я наведу для прикладу. Зараз для АТО ми зібрали більше вже як півмільйона, тобто все разом. Те, що ми зробили для АТО, це вже буде більше як півмільйона коштів. Університет зовсім маленький, якщо взяти по кількості людей, але майже через кожен тиждень ми або збираємо гроші, або збираємо одяг, або купуємо каски, або купуємо радіостанції і так далі, і так далі.
Ми, можливо, не трезвонимо це на, це, на, на весь світ про ці речі наші, але робити це робимо. І робимо, тому що ми можемо перевірити про патріотизм Острозької академії, що маса випускників Острозької академії зараз воюють на Сході і відстоюють свою державність. Я для прикладу скажу, наш випускник-історик, який з відзнакою закінчив історичне відділення, який в аспірантурі вчився в Києво-Могилянці, який виграв міжнародний грант і поїхав в Польщу, і там женився, і там зробив сім'ю свою, вже має двоє дітей. І він очолював, був директором однієї з найпрестижніших фірм. Він отримав колосальні гроші. Як тільки він почув, що твориться в нас на Сході, він все це кинув, приїхав, одягнув каску і працює. Він нещодавно приїздив до нас на п'ять днів, було йому відпочинку, зустрічав студентами. Я просто пишаюся, тому що це результати є, результати того виховання і навчання Острозькій академії, які є. І таких прикладів є маса. І отже, на цих, коли самі студенти беруть участь в цих патріотичних акціях, то вони самі себе виховують. Бо не можна людину виховати, сказати, повтори, що ти патріот, що ти любиш Україну, вона повторить, від цього вона полюбить Україну. Ні. Вона має її полюбити для того, щоб полюбити, і вона має робити якісь дії патріотичні, і через ці дії формувати в себе цей патріотизм. І от ми до двадцятиріччя академії ми зробили флешмоб. І це тут справа в тому, що в Острозькій академії вчаться представники всіх, всіх областей України. Кожна область вибудувала свою область, конфігурацію своєї області. В результаті, склавши цю конфігурацію, вийшла карта України. Але кожен, стаючи, домальовуючи цю конфігурацію, говорив: Луганщина – це Україна, Донеччина – це Україна, Крим – це Україна, Рівненщина – це Україна. А разом ми сказали: Україна єдина. І заспівали гімн. І я думаю, що коли три тисячі людей стали ось в таку конфігурацію, в такому брали участь в флешмобі, то само собою вони проникаються поняттям патріотизму. Так. Чи ми єдиний вуз в Україні, який потрапив в книгу рекордів Гіннеса? І ми, ми пишаємося тим, що в книгу рекордів Гіннеса вперше за всю історію існування нашої країни вуз потрапив в книгу рекордів Гіннеса. Але як потрапив? Ми дев'ятнадцять діб безперервно читали вірші Тараса Григоровича Шевченка. Це денно і ношно, денно і ношно, і так далі. І так далі. І участь у цьому читанні, вона теж формує свої відповідні патріотичні риси.
Наостанок цікаво знати ваші майбутні плани, ну хоча б десятирічну перспективу, що там чекає нас.
Все-таки ми сподіваємося, що е, університет Острозька академія стане університетом номер один в Україні. Ми поки що війшли в п'ятірку, але я думаю, що ми достойні зайняти перше місце. Ну і, звичайно, будемо працювати над тим питанням, яке ви поставили щодо міжнародних рейтингів, щоб ми війшли, ну, скажімо, ну, якщо не в десятку, то хоча б в першу сотню найкращих університетів. Це нелегко, але будемо працювати. Ну, звичайно, є багато планів, в тому числі, які стосуються будівництва. Ви, певно, бачили, що будується наш новий корпус найближчим часом.
Певно, він буде зданий, тобто у нас значно покращиться матеріальна база. Ми плануємо, що, незважаючи на ці всі демографічні проблеми, що буде у нас вчитися не три тисячі студентів, а десь хоча б п'ять тисяч студентів, що і покращиться викладацький склад, і буде більше у нас докторів наук, кандидатів наук, ну і, звичайно, будуть кращі студенти.
Університет на ці найближчі десять років буде мати напрямок чисто е, природничий, тобто технічний. Зараз ай ті спеціальності будуть відкриватись нові, обслуговування атомних реакторів, ядерна фізика тощо. Тобто гуманітарний цикл ми зараз забезпечили, зараз будемо забезпечувати цей природничий цикл. І я думаю, що в цьому на майбутній розвиток Острозької академії. Ну і на кінець, користуючись нагодою, хотів би привітати всю Дубнівщину і всіх, хто нас слухає, побажати щастя природнього всім. А найбільше хотів би подякувати вчителям і вчителям Дубнівщини, тому що у нас з всіх регіонів, які, на яких поширюється ваша програма, вчаться студенти, і я вам скажу, це чудові студенти. Ви просто, шановні вчителі, ви просто даєте чудові знання, ви формуєте прекрасну молодь, яка приходить в Острозьку академію, і ми радіємо, що ця молодь формується в нас на Рівненщині. Я хотів би побажати вам слова з Біблії: не будьте винні нікому нічого, а тільки ближнього любить, як самого себе, тому що той, хто ближнього любить, той виконує закон. Щастя всім, здоров'я всім, везіння всім і Божого благословення. Бажає ректор, проректор і вся наша академія. Дякую.
Так, я хочу вас також подя- вам подякувати за такий безцінний внесок в наше суспільство і за те, що ви робите дуже хорошу справу, розвиваєте національну еліту нашої нації, закладуєте ці базові цінності, національний патріотизм і християнську мораль в людей. Я думаю, що це, ця справа вибухне, ну, буквально через декілька років ці люди все-таки завоюють, е, як кажемо, симпатії людей, і вони будуть лідерами нашої нації. Відповідно, від цього Україна підніметься і буде зростати. Дякую вам і нашим телеглядачам хочу також побажати от, мати справу з такими закладами, з закладами освіти, оскільки вони роблять дуже добру справу. І до наступних зустрічей. Дякую.